Я Діана, та, яку ви знали, і зовсім не та, якою була насправді. Мене називали народною принцесою, але ніхто не питав, чи я хочу бути чийогось символом. Я мріяла не про корону, я мріяла про любов. Не про килими й фотоспалахи, а про тепло рук і погляд, у якому не потрібно бути ідеальною. Я навчилася посміхатись тоді, коли розривало всередині, і що більше мене любив світ, то більше я почувалась самотньою. Бо мій біль не помічали, він був не частиною образу. Я не була святою. Я помилялася, тікала, ламалася. Я шукала себе в тиші лікарень, у розмовах із тими, кого всі уникали. Там я ставала собою, без сукні, без титулу, без тиску. Мене часто питали, навіщо я все це роблю. І я відповідала по-різному, але правда завжди була одна. Я хотіла, щоб хоч одна дитина, хоч одна жінка відчула, вона не одна, бо я була тією дитиною, тією жінкою. Я хотіла бути коханою не за роль, не за образ, за голос, за страхи, за тремтливе серце, яке вчилося жити під тиском очей усього світу. Якби я могла щось сказати зараз, я б попросила лише одне: не перетворюйте мою пам'ять на легенду, пам'ятайте мене живою, з помилками, з надією, з бажанням бути не принцесою сердець, а просто Діаною.